Наступна головоломка. Отже, у нас є така фігура, яка складається з двох трикутничків. Наше завдання – додати два сірники, щоб у нас утворилось три трикутники. Добавити два сірнички, щоб у нас утворилось три трикутники. Це досить-досить простеньке завдання, з ним справляються усі діти, усі дорослі. Це звичайне завдання на логіку, і усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з даною задачкою. Отже, нам потрібно додати два сірнички, щоб у нас утворилось три трикутники. Як вирішується дана головоломка? Для цього нам достатньо ось цей сірничок помістити сюди і ось цей сірничок помістити сюди. І тепер, коли ми порахуємо, раз, два, три, у нас утворилось три трикутники. Отже, задачку вирішено, головоломка вирішена.